Щодня вони працюють на вулицях Херсона під атаками армії Р Ф. Майстер виробництва К П «Парки Херсона» Микита Геєв розповідає про один з випадків, який трапився з його бригадою, коли російські військові з дрона скинули вибухівку поруч із ними.
Працювали, виходить, отак за прицепом стояли, грузили. І скид був, ну, по цій стороні, біля колеса приземлилося. Ну, звісно, я всіх своїх е, зразу в укриття. Е, Потім швидка приїхала. Ну, відвезли нас, констатували контузію у, у всіх. Головний біль, шум в ушах був десь, ну, дня три десь точно було таке. Ну, розмовляти тяжко було.
Была контузия, головокружение, рвота и потерял сознание. Ну и впоследствии сброса с дрона у меня лопнула ушная перепонка. Потом недели две было так плохо.
И шли за трактором, э, дрона не видели и даже не слышали его практически. Ну и шарахнуло очень сильно. Ну, как бы осколками ничего не задело, но кон- контузия была очень хорошая.
Це комунальне підприємство розпочало працювати після деокупації правобережжя. За цей час один працівник загинув, двадцятеро отримали поранення на робочому місці, говорить директор Андрій Тищенко.
Вот заднее сиденье, э, э, был прилет сзади, ну, метров, наверное, может, за десять от автобуса. Э, и осколком прошило вот это вот сиденье, которое посередине стоит, прошило борт и прошило сиденье, и пострадал человек.
Це водій громадського транспорту Сергій Шиндяпін. Його автобус чотири рази був під російськими обстрілами у передмісті Херсона. Під обстріл потрапив і його колега, водій тролейбуса Геннадій Ремесло.
Стекла, конечно, отремонтировали все. От взрывной волны потолки тут немножко, вот видите, тут человека не довезли в больницу. Вот как сидел, вот прошило его, так и это, забрала скорая.
Громадський транспорт у Херсоні продовжує працювати. Щоденно на маршрути виходять до двадцяти тролейбусів міського комунального підприємства «Херсон-Електротранс», говорить директор Петро Дементьєв.
У нас таких було випадків в цьому році чотири. От, були скиди з, з дронів, от, і був обстріл території підприємства вночі, от, з десятого на одинадцяте серпня. От, пострадали тролейбуси, постраждала наша будівля і цеха ремонтні. Оце тролейбус, який був пошкоджений в результаті обстрілів Ворожу артилерію і скидів дронів на, наші, на наш комунальний транспорт.
Цілодобово працює комунальне підприємство «Херсонський водоканал».
У нас шість насосних станцій водопроводу, котрі працюють цілодобово, сімнадцять насосних станцій каналізації, там теж обслуговуючий персонал, вони працюють теж цілодобово. Ми обслуговуємо майже тисячу кілометрів водопровідних мереж і двісті дев'яносто вісім кілометрів каналізаційних мереж, в тому числі міські очисні споруди. Щоденно наші об'єкти підтверджені атакам агресора, і це різне, це і ракети, це і ствольна артилерія, і дрони, звісно.
За словами Олексія Савченка, через російські обстріли міста один працівник загинув на робочому місці, десятеро отримали поранення.
При виконанні обов'язків четвертого числа сьомого місяця прилетів дрон, був ранений з напарником. Визвали скору допомогу, швидку допомогу, зробили операцію, повитягували осколки. У мене ще остався осколок почки.
Ми виконували роботу, ту, що було над, над нам надано по наряду. Попали під обстріл. Під, під час обстрілу, говорить, дві людини було поранено, в тому числі і я. У мене е, було легке поранення передпліччя. Лікування зайняло не дуже довго, там десь, десь близько місяця, говорить, я знову повернувся до роботи.
шостого грудня від удара балістики по нашому, по нашому управлінню водоканала я постраждала дуже, на мене взривною волною вибило вікно з віконною рамою. Було поранення голови, струс мозку.
Надавати медичну допомогу пораненим – це першочергово, говорить фельдшер станції екстреної медичної допомоги Сергій Єгоров.
Були недалеко і скиди дронів, артилерія, тому що артилерія б'є, ми приїжджаємо, десять-п'ятнадцять хвилин, повторюється той самий, в той самий бік вони б'ють. На жаль, масивні кровотечі, вони не дають дуже багато часу пацієнту. Тому якось намагаємось, чуємо, що обстрілів немає, приїжджаємо на місце, надаємо допомогу і вже намагаємося якнайшвидше їхати до лікарні.
Російські військові пошкодили більше двадцяти автівок екстреної медичної допомоги, розповів начальник гаража Іван Огородник.
Автомобіль був на пункті, Станіславському пункті біля станції, знаходився Якраз на пункті не було виклику, але автомобіль все-таки дрон побачив, зробив скид один, потім зробив додатковий скид. Ми бачимо наслідки цих скидів.
У нас постраждало за останній рік вже біля двадцяти шести автомобілів і тридцять шість наших співробітників, які із них один загинув.
Водій Володимир Павлюк розповідає, був свідком загибелі лікаря і поранення фельдшера під час одного з викликів.
Ну, це був визов в Кіндійку. Приїхали, бо там були ранені. Приїхали на визов, ну там і повторний вибух був. Як скинули, там ще був е, місний мужчина, він поміг всіх машину погрузити, і я вивіз його в безпечне місце. А там приїхала наша ж друга швидка і забрала.
Попри пережите, усі герої нашого сюжету продовжують працювати і виконувати свої професійні обов'язки під постійними обстрілами армії Р Ф. Свою роботу вони героїзмом не називають, говорять, робитимуть її і надалі. Марина Круглова, Ігор Петченко, Григорій Шматко, Валерій Іваненко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.